Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій і Відкупителю, у смиренні душі моєї перед Тобою стою і дякую Тобі за ніч минулу. Ти, Господи, покрив мене своєю божественною рукою, зберіг мене від усякого зла і дав мені спокій і мир уві сні. Ти, хто спостерігає за всіма шляхами нашими і не спить, милостиво оберіг мою душу, моє тіло і мій розум від усякого бісівського нападу і всякої біди. Дякую Тобі за цей тихий і спокійний сон, за Твою незмінну охорону, що захищала мене в темряві ночі. Господи Ісусе, світло істини і радість душ наших, зі світанком цього нового дня постаю перед Тобою. Даруй мені мудрість і розсудливість, щоб я міг провести цей день у мирі, служіння Тобі і в турботі про ближніх. Настав мене на шлях істинний, щоб у кожній справі моїй і кожному кроці я виконував Твою святу волю. Зміцни, Господи, віру мою, щоб вона не захиталася ні в радощах, ні у випробуваннях, і наповни серце моє любов'ю, щоб я був милостивим до кожного зустрічного, прощаючи і приймаючи їх з миром, як Ти приймаєш мене. Господи, Ти, який бачиш сокровенне і знаєш серця наші, прошу Тебе, благослови мене і всіх рідних моїх на цей день. Покрий нас своєю любов'ю, захисти нас від спокус, від зла і всяких небезпек. Даруй нам сили, щоб ми не піддавалися гріховним помислам, але жили за Твоїм словом, ведучи чисте і праведне життя. Благослови наші труди, Господи, щоб усе, що ми робимо сьогодні, було на користь, на благо і на радість Тобі. Даруй мені, Господи, спокій і твердість духу, щоб не піддатися суєті цього світу, але завжди пам'ятати про Тебе і шукати розради в молитві. Настанови мене, щоб у словах моїх і вчинках моїх проявлялася Твоя любов, і щоб я сам був джерелом миру для всіх оточуючих. О, Господи Ісусе, Ти знаєш серця людей і бачиш потреби кожного. Прошу Тебе, збережи сьогодні всіх моїх рідних і близьких, даруй їм здоров'я душевне і тілесне, спрямуй їхні шляхи, благослови їхні справи і думки. Нехай Твоя охорона буде над домом нашим, щоб ніяке зло не наблизилося до нього. Наповни наш дім Твоєю благодаттю, щоб мир і любов перебували в ньому завжди.
Господи, навчи мене бути вдячним Тобі за все, що Ти мені посилаєш, за радощі і за скорботи, за випробування і за розради. Допоможи мені не нарікати на долю, але з вірою і надією приймати кожен день як Твій дар, як можливість стати ближче до Тебе. Господи, нехай світло Твоє веде мене сьогодні і в усі дні життя мого. Наповни мою душу радістю про Тебе, щоб ніякі земні бурі і печалі не могли затьмарити світу мого внутрішнього. Нехай кожна думка моя і кожен рух серця мого будуть звернені до Тебе, щоб я шукав розради і сили не в земних речах, а в Тобі, Спасителі моєму. Молю Тебе, Господи, захисти мене і рідних моїх від усякого зла, видимого і невидимого. Зміцни нас у вірі, щоб ніякі спокуси цього світу не відвернули нас зі шляху спасіння. Дай нам мудрість не йти шляхами лукавого, але завжди вибирати шлях правди й істини, який Ти вказав нам своїм святим Євангелієм. Благослови, Господи, всіх людей, хто поруч зі мною, рідних, друзів, колег і знайомих. Нехай Твоя любов зігріває їхні серця, нехай мир Твій перебуває з ними, і нехай вони завжди звертаються до Тебе в молитві, щоб знаходити розраду і силу. І ще молю Тебе, Господи Ісусе, даруй мені смирення перед Твоєю святою волею. Якщо сьогодні мають бути випробування або труднощі, допоможи мені прийняти їх із вірою, як очищення і благословення від Тебе. Навчи мене не покладатися на свої сили, але все покладати на Тебе, мого Господа і Спасителя, який веде мене до спасіння і вічного життя. Господи Ісусе, Спасителю душ наших, будь зі мною в цей день. Оберігай мене від злих думок, від марнослів'я, від роздратування і засудження інших. Дай мені силу і мудрість, щоб у кожній справі і в кожному слові проявлялася Твоя любов. Веди мене, Господи, шляхом праведності, щоб я завжди шукав не своєї волі, але Твоєї, щоб кожен мій крок наближав мене до Тебе. І наприкінці цього дня, Господи, дозволь мені знову звернутися до Тебе з вдячністю за все, що Ти даруєш. Нехай серце моє радіє про Тебе, і нехай душа моя завжди перебуває в мирі та спокої, який тільки Ти можеш дарувати. Милосердний Господи, прославляю Тебе і поклоняюся Тобі, дякую за Твою любов, милість і охорону. Нехай усе життя моє буде свідченням Твоєї благодаті, і нехай ім'я Твоє святе прославляється на віки віків.
Господи Ісусе Христе, Ти – світло й істина, Ти – шлях і життя, і в Тобі, Господи, знаходжу я порятунок і розраду. Прийми мою молитву смиренну і щиру, і дай мені, Господи, душевний мир і впевненість у Твоїй любові. Моя душа неспокійна, як буря на морі, і серце моє нудиться від хвилювань і страхів. Але знаю я, Господи, що Ти – Спаситель мій, Ти знаєш все, що відбувається в моєму житті, і тримаєш мене у своїй всесильній руці. Ти – мій пастир добрий, і жодна мить мого життя не вислизає від Твоєї уваги. Ти бачиш кожну сльозу, кожен подих мій, і Твоя любов до мене безмірна і незмінна. Господи, прости мене за маловір'я і слабкість, за те, що забуваю про Твою безмежну милість і турботу. Навчи мене довіряти Тобі, навчи моє серце заспокоюватися в Тобі, як дитя заспокоюється на руках матері. Дай мені, Господи, силу пам'ятати, що в Твоїх руках моє життя, що Ти спрямовуєш мої шляхи і що Твої наміри щодо мене на благо, а не на зло. Господи, Ти сказав: не дбайте для душі вашої, що вам їсти і що пити, ані для тіла вашого, у що вдягнутися. Ти закликаєш нас шукати насамперед Царства Божого і правди Його, і все це додасться нам. Дай мені, Господи, сили й мудрості жити за цими словами, щоб не тривожитися про земне, але довіряти Тобі в усьому. Допоможи мені, Господи, зрозуміти, що всі мої турботи і страхи нічого не додають до життя мого, що тільки в Тобі я знаходжу справжній спокій. Ти – моя фортеця і захист, і з Тобою не боюся нічого, навіть самої смерті. Ти – джерело моєї розради і радості, і в Тобі я знаходжу надію і мир. Господи Ісусе Христе, зміцни мою віру, щоб я не бентежився і не тривожився, коли приходить буря. Нехай Твоє Слово буде для мене якорем, який утримує мене від усякого коливання. Наповни моє серце миром Твоїм, миром, який вищий за всякий розум, і даруй мені ту впевненість у Твоїй любові, яка не залежить від зовнішніх обставин. Допоможи мені, Господи, пам'ятати, що Ти завжди поруч, що Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш, що навіть у найтемніші моменти мого життя, коли здається, що я самотній і забутий, Ти поруч. Ти зі мною в моїй печалі й радості, у моїх успіхах і невдачах, і нічого не може відокремити мене від Твоєї любові. Господи, Ти знаєш усі шляхи мої, Ти визначив мені все, що має статися, і Ти тримаєш усе це у своїй всесильній руці. Дай мені смиренність прийняти Твою волю, навіть якщо вона не збігається з моїми бажаннями. Навчи мене розуміти, що все, що Ти допускаєш у моєму житті, для мого блага, навіть якщо я не бачу цього відразу. Господи, Ти – мій Бог і Спаситель, і я довіряю Тобі своє життя. Очисти моє серце від усякого страху і сумніву, наповни його своїм миром і любов'ю. Нехай Твоя любов стане моїм міцним щитом, який захищає мене від усіх нападок ворога. Нехай Твій мир панує в моєму серці, заспокоюючи його і приносячи радість і спокій. Господи, допоможи мені усвідомити, що немає в цьому світі нічого, що могло б відлучити мене від Твоєї любові. Ніякі випробування, ніякі труднощі, ніякі скорботи не зможуть перемогти того, хто сподівається на Тебе. Ти – моя твердиня, і з Тобою я стою непохитно, як гора на основі своїй. Господи Ісусе, зведи очі мої до неба, до Тебе, і навчи мене шукати не тимчасового, а вічного, не земного, а небесного. Господи, дякую Тобі за те, що Ти завжди чуєш мої молитви, за те, що Ти завжди зі мною. Нехай Твій мир і любов наповнюють моє серце. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.